Про свої враження від виборів до парламенту днями розповів голова Черкаської облради Валерій Черняк. Каже, організація виборчого процесу в цілому на Черкащині була непоганою.
В цьому плані, на мій погляд, ми спрацювали непогано. Всі дільниці і окружні комісії були оснащені всім необхідним. І, на мій погляд, таких якихось зауважень і з боку спостерігачів, і з боку тих людей, які працювали в цих комісіях, не було.
Прокоментував Валерій Черняк і результати партії регіонів, членом якої він є. За його словами, партія влади отримала мандат довіри на продовження тих справ, які вона здійснювала донині. Отриманий він завдяки тому, що обласна влада, а також представники місцевої влади та численні депутати різних рівнів вирішували конкретні справи для людей, зауважив Валерій Черняк. Хоча йому хотілося б, щоб біло-блакитні отримали ще більше мандатів.
В якійсь мірі та команда, яка працювала, можливо, і не зовсім задоволена тими показниками, які ми одержали на цих виборах. Але все ж таки є позитив. Є позитив в тому плані, що якщо порівняти з 2007 роком, партія регіонів сьогодні набрала більше на 3,2% голосів більше.
Сама ж боротьба за депутатські мандати була напруженою, каже Валерій Черняк. Чимало клопоту завдало недосконале виборче законодавство. Порушення були не лише на Черкащині, зауважив він. На запитання, чи збирається обласна рада брати приклад із міської і звертатися до президента, генпрокурора та ЦВК із проханням розібратися із проблемними черкаськими округами, Валерій Черняк відповів так.
Ви чули з уст нашого президента Віктора Федоровича, дано доручення Генеральній прокуратурі в плані того, щоб розібратися в першу чергу по цих п'яти округах, які засвітилися у нас в Україні. Я думаю, що в тому числі по 194-му, 197-му будуть предметні такі вивчення на рівні прокуратури, і вони дадуть цю оцінку.
Особиста ж позиція голови облради по цих округах можна було б обійтися і без перевиборів. Варто було б лише перерахувати голоси.
Потрібно було б перерахувати голоси у присутності всіх наглядачів, подивитися, чому так боялися всі. Я не можу зрозуміти. Я перерахував би в присутності всіх і признав би те, що є, і все.
Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.